На календарі 24 серпня Україна відзначає День Незалежності. І хоча через постійні загрози ракетного та артилерійського удару ми не можемо повноцінно відсвяткувати день народження нашої батьківщини. Цьогорічний День Незалежності особливий та величний для нас як ніколи. Окрім привітань, ми сьогодні розповімо про те, як живе наше місто і що сталося за минулу добу. Міський голова привітав громаду з 31-ю річницею незалежності. Дніпропетровщина під вогнем. Нашу область знов обстріляли з градів та артилерії. До Дня Незалежності у Кам'янському відбулася низка важливих урочистих подій. Голова Кам'янського Андрій Білоусов привітав мешканців міста із головним святом кожного українця – Днем Незалежності України.
У Кам'янському доба минула без надзвичайних подій. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Бажаю всім мирного дня. Також очільник Кам'янського привітав мешканців міста із головним святом кожного українця – Днем Незалежності України. Сьогодні ми відзначаємо 31-шу річницю незалежності України у стані повномасштабної війни. У 1991 році Україна здобула свою незалежність, яку українці виборювали упродовж багатьох поколінь, потерпаючи від репресій, війни, голодоморів, постійних спроб перекроїти історію та знищити українську ідентичність. Багатовікова визвольна боротьба міцно закарбувала в свідомості українського народу жагу до свободи, любов до рідної землі, залишивши по собі у спадок бойову звитягу та мужність. Дорогі кам'янчани, ми живемо у величній і сильній країні, і нині наші захисники та захисниці боронять наше спільне майбутнє. Дякую кожному, хто на полі бою захищає українську землю, хто, залишаючись в тилу, докладає максимум зусиль, аби допомогти війську, хто на своєму робочому місці забезпечує стабільну роботу критичної та соціальної інфраструктури, промисловості, малого та середнього бізнесу. Від кожного з нас залежить, в якій саме державі житимуть наші діти, а наша сила в єдності. Зі святом, з Днем Незалежності України!
Російська армія підло щодня, щохвилини атакує наші міста та села. Тільки сьогодні під удар потрапили Нікопольський, Криворізький, Синельниківський, Дніпровський райони нашої області. За останню добу зафіксовано понад 10 прильотів ракет, націлених на наші будинки, лікарні, школи, садочки. Наша армія прикладає всі сили, щоб захистити нас, і системи протиповітряної оборони збивають більшу кількість ракет. Але є випадки, коли ракет забагато і частина долітає. Ворог біситься особисто в цей день, коли ми святкуємо свою незалежність. Тому закликаємо не нехтувати тривогами і бути в укриттях до її закінчення. Це збереже ваше життя.
Не дивлячись ні на що, ми продовжуємо жити. На день народження України у Кам'янському народилася нова щаслива родина та побільшало нових повноправних громадян України. До Дня Незалежності влада міста вітала молодят, які дати одруження обрали саме 24 серпня. А ще урочисто привітали юнаків та дівчат, які отримали свій перший та найголовніший документ – паспорт громадянина України.
Сьогоднішнє свято ворог усіляко намагається затьмарити обстрілами та терором, але справжніх українців не зламати. Продовжують жити та ще й створюють нові родини, як от Віктор та Тетяна, що навмисно та заздалегідь обрали для такої визначної події саме День Незалежності України.
24-й день незалежності, а ми навпаки, тепер будемо залежати один від одного. Але ми щиро українці, ми любимо свою Україну, ми гордимося нею. І тому вирішили, що саме ми візьмемо шлюб 24 серпня. Це було не спонтанне рішення, це було наше рішення.
Зробили неочікуваний сюрприз та привітали чарівну пару з одруженням начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч та очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Вітаю вас з цією найважливішою подією в вашому житті. Дуже приємно, що вона відбувається саме в День Незалежності нашої країни. Бажаю вам щастя, здоров'я, довгих років життя і так перемоги нам усім.
Ще одна важлива подія у житті на День Незалежності відбулася у кам'янських юнаків та дівчат. В урочистій атмосфері у присутності батьків та керівництва міста. Молодь з гордістю та хвилюванням отримує свої перші паспорти – паспорти громадянина України.
Дітки, ви сьогодні той фундамент нашої майбутньої незалежної України, яка буде, я в це вірю і знаю, завдяки вам буде справжньою європейською державою. Вдячні, тому думайте, працюйте, а ми, дорослі, будемо вам допомагати.
Бажаю вам здоров'я, перемоги нам усім. І ми дійсно пишаємось кожним з вас і знаємо, що ви будете безпосередньо робити все для того, щоб розбудовувати нашу країну, щоб країна була квітучою в усьому світі. Вітаю вас!
Хлопці та дівчата зізнаються, вдячні дорослим, що організували такий захід та зробили цей день для них особливим та урочистим.
Мені дуже приємно, що в такий день, у День Незалежності України, я отримала паспорт від міського голови Білоусова Андрія Леонідовича. Мені дуже приємно, я дуже рада.
Стало как бы, ну, такое чувство, что стало немножко взрослее, там, вот такое вот что-то. Очень классно, понравилось то, что и песни пели, и первый паспорт, первый документ, чтобы запомнилось надолго.
ID-картки знадобляться школярам для реєстрації на ЗНО або здійснення дрібних юридичних дій, як то обрання місця проживання чи працевлаштування на легку роботу. Головне ж, з паспортом можна відчути себе повноправним громадянином України. Підготовку документів, як завжди, швидко та якісно забезпечив найкраще в Україні ЦНАП Кам'янського.
Дуже хочу їх привітати з цією подією, побажати їм здоров'я, щастя, Побажати успіху, незважаючи на цей важкий стан, для них відкриваються нові горизонти, нові доступні якісь послуги нові, так як вони вже отримали паспорти. Також на них покладається більша відповідальність. Бажаю їм здоров'я, бажаю їм щастя, бажаю їм чистого, мирного неба над головою. Всім нам.
Найкраще і найкорисніше для молоді. Центр безоплатної вторинної допомоги разом з молодіжною радою міста провели захід, приурочений до Дня Державного прапору і Дня Незалежності України. Розповідали не тільки про права і можливості, якими може скористатися громадянин країни, а й цікаві факти про нашу неньку.
Молодіжна рада на базі фонду розвитку Кам'янського вчергове провела не тільки цікавий, а й корисний захід для молодого покоління. Послухати про свої права і свободи прийшли юнаки і дівчата віком від 14 до 18 років. Спікерка Марія Ростова каже, що у неї була власна мета на цій зустрічі – привітати молодих кам'янчан із найбільшими державними святами країни, а також
Виховання патріотичних настроїв у нашій молоді, адже багато хто з них знає деякі свої права та свої обов'язки, але багато хто не знає про безоплатну правову допомогу та можливість її отримати.
Тема заходу була не одна. Пані Ростова розповіла слухачам цікаві факти про становлення України як незалежної держави. Їхня кількість була символічна, а саме 31 факт. Рівно стільки років виповнилося нашій Україні.
Я вважаю, що треба знати довгий та складний шлях нашої держави, щоб стати незалежною. Також були цікаві факти щодо нашої співпраці з ЄС. Я не знаю, я, напевно, своїм дітям точно це буду розповідати. Я знаю, що у них буде обов'язково історія України, але ці цікаві факти вони мають знати.
Голова молодіжної ради Олександр Ніколагорський не тямив себе від задоволення, що заходи, які організовують, відвідує все більше молоді. Бачити щоразу зацікавлені обличчя – найбільша нагорода і стимул для подальшої роботи, каже пан Ніколагорський.
Ми раді, що ми почали цю співпрацю і будемо далі створювати різні простір для молоді, тренінги, лекції. Наша співпраця буде тільки наростати з кожним разом все більше і більше.
Надзвичайники міста розповіли, що через спеку та необережність відпочиваючих все частіше виникають лісні пожежі. Рятувальники надали нам статистику пожеж у природних екосистемах, адже під час літнього періоду таких звертань до служби порятунку побільшало. Працівники ДСНС закликали громадян бути пильними та не допускати таких випадків.
За 8 місяців минулого року на території Кам'янського району виникло 705 пожеж, з них 354 на відкритих територіях. Станом на 19 серпня поточного року вже зафіксовано 846 займань, з яких 605 сталися на відкритих екосистемах.
Причиною більшості пожеж є діяльність або бездіяльність людей. Серед них це необережне поводження з вогнем, як дорослих, так і дітей, спалювання сміття поблизу житлових будинків та на відкритій території. Іншу частку складають пожежі природнього характеру, це такі, як, наприклад, розряди блискавки, Або сфокусування променів сонця від бляшанок або останків скла. До них можна також ще й віднести у результаті хімічних, це самозаймання.
Такі пожежі доволі часто виникають через навмисні підпали.
Через що палають залишки сухої рослинності на полях, пасовиськах, узбіччях доріг. І це в час, коли в Україні введено воєнний стан, коли екстрені служби задіяні максимально та працюють практично 24/7. Незважаючи на постійні застереження рятувальників щодо небезпеки спалювання сухої рослинності та сміття, деякі громадяни продовжують знищувати сухостій та огородину на прилеглих присадибних ділянках та відкритій території. Нерідко такі випадки стають, коли під час спалювання сухої рослинності неконтрольований вогонь перекидається на оселі, господарчі будівлі та інше.
Владислав Лаврієнко нагадує, стаття 113 Кримінального кодексу України розцінює диверсію або навмисний підпал як кримінальний злочин.
Порушника очікує штраф до 21 тисячі 240 гривень або ув'язнення сроком до 15 років з конфіскацією майна. Тож рятувальники Кам'янського району закликають громадян не спалювати сухостій, адже кожна така пожежа, крім диверсії, це забруднення повітря, ґрунту, вбивство тварин, птахів і комах, а також шкода здоров'ю людини.
Надзвичайники вкотре закликають мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки та не наражати себе та інших на небезпеку. У випадку займання безцінна кожна хвилина, тож якомога швидше необхідно звернутися за номером 101.
І до новин спорту. 23 серпня в День прапора завершився фінал Кубку Незалежності з футболу, який проходив з 18 по 23 серпня на базі середньої школи номер 18. Футбольний турнір організували управління молоді та спорту міської ради та Федерація футболу міста. Відбулося змагання за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Як пройшов фінал, хто переміг, розкажу далі. Як і передвіщали організатори, у фінал війшли дві найсильніші команди – збірна Петриківки та Кам'янський газовик. Вітальне слово надали начальнику управління молоді і спорту Едуарду Коряку.
Кубок Незалежності. Ми хотіли провести, щоб він прийшов з задоволенням, щоб наші вболівальники подивилися, діти, які тут сьогодні зібралися. Хочу, щоб в нашій Україні скоріше настав мир, щоб ми перемогли. Від міського голови теж вам здоров'я, сил, щоб ви і далі могли грати у футбол. І велика подяка нашим хлопцям, які захищають нашу землю, захищають наше небо.
Кам'янська команда виглядала впевненіше. Перший тайм завершили з рахунком 2-0. Тривалість матчу була 30 хвилин за одну половину.
А у другій половині фінальної гри команди вже по-справжньому включилися у боротьбу за Кубок Незалежності. Команда Петриківки змінила гру і забила свій перший гол у ворота «Газовика». Вдача гостів була недовгою, і після забитих ще двох голів зійшла на нівець. Ну дуже заряджений виявився голкіпер команди «Газовика». І фінал завершився з рахунком 6-3 на користь кам'янської команди «Газовик». Перед оголошенням переможця нагородили пам'ятними статуетками кращих гравців турніру: Сергія Чуйко із команди «Дніпровський кар'єр», Дмитра Мартишова з Академії футболу, Олександра Обревко із команди «Газовик» і Сергія Беденюка із Петриківки. А капітану «Газовика» Євгену Проненко вручили ще й кубок переможця.
Команда суперника Петриківка дуже, дуже гарна команда. Ну, вдається, не знаю, у нас дуже багато талановитої молоді в нашій команді. Хочу подякувати нашим Збройним силам України. Від них дуже багато залежить. Тому велика вдячність їм. І я всім бажаю тільки терпіння, здоров'я і все буде Україна.
Також Едуард Коряк зазначив, що у фіналі зустрілись дійсно найсильніші команди, і під час гри було складно сказати, хто отримає перемогу.
У час війни це зовсім другий футбол. І вболівальникам дуже все до вподоби, коли забивається така кількість м'ячів. Газовик ще раз доповів, що він у місті Кам'янське самий сильний клуб. Ми віримо в наші Збройні сили, віримо в Україну і що мир прийде, ми переможемо і ми будемо і надалі займатися футболом. Всі будуть грати у футбол, і дорослі, і діти, і будемо розвиватися, і наш спорт в Кам'янському буде саме найкращим.
Синоптики передають, що четвер буде сонячним. Температура вночі плюс 19, а вдень плюс 32. П'ятниця буде хмарною, але спекотною. На вихідні прогнозується сонячна погода. На цьому все. Хоч сьогодні і святковий день, але ми працюємо. Як кожного дня і без вихідних працюють наші Збройні Сили України. Заради нашого майбутнього і нас, українців. І сьогодні наша спільна мета – вистояти та перемогти. З Днем Незалежності, Україно! Чи що?